Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео, на мою думку, дуже цікава. Чи можливо розірвати договір оренди землі, укладений на 49 років? Відповідно до статті 19 Закону України про оренду землі, строк дії договору оренди землі визначається за згодою сторін, але не може перевищити 50 років. Виходячи з цього, укладання договорів оренди землі строком на 49 років відповідає вимогам земельного законодавства. Водночас, коли орендодавці виявляють бажання використовувати земельну ділянку на власний розсуд, виникає багато питань щодо можливості припинення таких договорів до закінчення строку їх дії. З подібною ситуацією можуть стикнутися і нові власники земельних ділянок, яким разом з правом власності на землю перейшов договір оренди на вкрай невигідних умовах. Тому виникає закономірне питання, чи можна розірвати такий договір. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Дострокове розірвання договору оренди передбачає три варіанти дій. Перший, саме легший, за згодою сторін. Другий – на вимогу однієї з сторін за рішенням суду. Ну і третій – в односторонньому порядку, якщо це прямо передбачено договором. Тому першочергово необхідно проаналізувати положення укладеного договору на можливості підстави його розірвання та запропонувати орендарю розірвати договір за взаємною згодою або розірвати договір в односторонньому порядку, якщо така можливість передбачена договором. Наприклад, відповідно до статті 32 Закону України про оренду землі, перехід права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи, у тому числі в порядку спадкування, реорганізація юридичної особи орендаря не є підставою для зміни умов або припинення договору, якщо інше не передбачено договором оренди землі. Проте, можливо, саме в вашому договорі передбачена можливість розірвати договір в таких випадках. Як варіант, сторони могли домовитись і про таку підставу для розірвання договору, як зміна керівника підприємства орендаря. Якщо ж орендар не виявляє бажання розірвати договір за угодою сторін, а одностороння умова від договору не передбачена, слід пам'ятати, що договір оренди може бути розірваний достроково на вимогу однієї із сторін за рішенням суду в разі невиконання сторонами обов'язків, передбачених статтями 24 і 25 Закону України про оренду землі, невиконанням сторонами обов'язків, передбачених умовами договору, невиплата орендної плати, використання землі не за цільовим призначенням, передача в суборенду без дозволу орендодавця, якщо такий вимагається дозвіл, випадкового знищення чи пошкодження об'єкта оренди, яке істотно перешкоджає передбаченим договором використанню земельної ділянки, виникнення підстав, визначених Земельним кодексом України та іншими законодавчими актами України. Такий спосіб розірвання договору України реалізовується шляхом подання відповідного позова із аргументацією підстав для визначення договору оренду недійсними. Насамкінець варто зазначити, що відповідно до частини 1 статті 627 Цивільного кодексу України сторони є вільними в укладанні договору, виборі контрагента та визначенні умов договору з урахуванням вимог цього кодексу, інших актів цивільного законодавства, звичаїв ділового обороту, вимог розумності та справедливості. Тому необхідно детально проаналізувати положення договору, виявити можливі підстави для його розірвання, розробити стратегію дій. Також звертаємо вашу увагу, що якщо вас не влаштовують конкретні положення договору, то ви можете запропонувати орендарю змінити їх за взаємною згодою сторін. Друзі, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ділитись цим відео, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!